Всім привіт! Вітаю вас на каналі містера Скруджа. Ну що ж, друзі, повернувся я на це поле, і ви тільки гляньте, його спахали. І пашня така, бачите, невеличка взагалі, просто супер. Друзі, на поле вітер, так що вибачаю завчасно. Можливо, будуть трошки поміхи у відео. Але нам це не заважає для того, щоб ходити і сьогодні щось знайти дуже цікаве, дуже класне. Друзі, дякую вам за перегляд, підписуйтеся на канал і погнали. Сигнальчик. Дивіться, що мені випало. Цікава накладочка. І це, по-моєму, да, дивіться, яка гарненька накладочка. Класно. Така цікавенька, з візеруночками. Прикольно, прикольно. А може це був... Ні, друзі, це не накладочка. Мені здається, це ремінний зацеп. Отут воно кріпилося, а тут цеплялося. Слухайте, клас. Вообще супер. Ну що ж, знахідка. Погнали. Чергова знахідка, але поверхнева, дивіться. Прибором почув і ось де побачив очима. І це у нас, друзі, пломба, якщо я не помиляюся. Так. Пломба тих старих часів. Дуже цікаво. А можливо, ще й вісла печать була. Цікаво. Давайте попробую її зараз промити трошечки і подивимося. Ну що ж, знахідку я промив. Але вона взагалі лиса. Але по формі це явно. Напевно, більше всього, що пломба. Так. Ну що ж, знахідка. Поїхали далі. Сигнальчик, давайте дивитися разом. Знахідочка. Ось викинув. Монеточка. Бачу вже кругляшочок. А що за кругляшочок? Радянщина. 100%. Да. Ну, як же ж без неї?
Да, напевно, радянщина. Да, рамочник. Да, 15 копійок рамочник. Погнуті. І хер з ними, не шкода, погнали. Погодка така сьогодні, конечно. Вообще, небо затягнуте, вітер дуже сильний, прям такий задуває. Я завчасно перед вами вибачаюся, друзі. У мене сигнальчик і у мене радість. Ви тільки подивіться. Опа. Якщо я не помиляюся, чешуйка. Дивіться, як вона стоїть. І вона, до речі, не маленька буде. Давайте розпаковочку. Опа. Мені здається, чешуйка. Аби тільки не проволока. Ага, так що просто і не виламаєш. Ух ти, що це? Проволока. Це ж надо так. А я тут такий губу розкатав. Чешуйка, всі діла. А воно проволока розплюснута. Оце так. Ну, добре. Продовжую ходити, друзі. Іду такий вже сигналів, щось давненько не було. І прибором учуяв. Думав, якась жбонь, просто поверхневий сигнал. Ви тільки подивіться. Ви бачите, це хрестик. Але ви тільки подивіться, як над ним трактор познущався. Просто розірвав його вщент. Блін. А хрестик кайфовий. І він, мені здається, ще й срібний. Щось дуже на то схоже. Або пластика. Блін, такий крутезний хрест був. Я в шокі. І так його порвали. От для чого треба ходити камрадам по полям і збирати, і не слухати ніяких археологів, і їхнє возмущення на те, що ми копаємо на якихось там, можливо, історичних місцях. А копаємо ми для того, щоб отакі знахідки гарні, красиві, класні, отак во не були зруйновані.
А ми їх знаходимо хай навіть в частну колекцію, в приватні руки. Але воно буде ціленьке і буде продовжувати радувати око. Ну що ж, журбиночка, але поїхали далі. Знову сигнальчик. Друзі, вибачаюсь за вітер, на полі дуже сильний вітер піднявся. Так, ага, о, побачив. Випала. Дивіться, як сигнальчик такий був прям дуже приємний. Що це за монетка? Якась старенька. Угу. Давайте, друзі, я помию її. І ми зараз подивимося. Ну що, друзі, монетку я помив, і я дуже задоволений цією монеткою. Копійка Петровська. Ви тільки подивіться. Всадничок видніється. Більше не став ні мити, ні терти, нічого. Я її просто водичкою і пальцями помив. Щіточкою не став мити, бо вона, мені здається, в гарному стані буде. Класно. Взагалі супер. Слухайте, тут я знаходив чешуйки. Ті, хто не бачив, відео буде отут ось вверху, прикріплена силочка на нього. Чешуйки теж були петровські. І ось тобі на копієчка петровська. Блін, просто шик. Клас. Лайкосик, погнали далі. Знову сигнальчик. І мені здається, цього разу в мене буде ціленький. Ви тільки подивіться, як він гарно випав. А бачите? Дивіться, який красота. Просто шик. Погнутий, але ціленький. Я думаю, його можна буде вирівняти, погріти його гарненько, вирівняти. Але ж батрактор його гарно погнув. Супер. Лучки, правда, нижні лучки відсутні. А так, крестик дуже крутий, старенький. Крута знахідка. Супер, погнали далі. Сигнальчик. Дивіться, мені пусінька така випала. Радянщина, напевно. Так. Скоріш за всього, що це радянська копійчушечка. Да, вже бачу ось. Герб пробивається. Копійчушка. Ну що ж, знахідка. Гарно, поїхали далі. Іду по краю дороги. Сигналів тут гарячих каменів просто тьма. І дивіться, що мені випало. Опа. І у нас монеточка. Що за монеточка? Так, тікаєш від мене. Так.
І це на срібельце. Ну що, друзі, давайте помию і подивимось. Ну що ж, монеточку я помив, трошечки я її саданув лопатою, на жаль. Дуже шкода. І стан у неї непоганий. Монетка у нас півгрош або півторак, як ще його називають. Ну, гарно, гарно. Буду продовжувати крутитися. Супер, поїхали далі. Продовжуємо. У мене знову сигнальчик. Поверхнева грудка була. Дивіться, я її п'яткою вдарив, і вона розвалилася. Дивіться, що мені тут випало. Кругляшок. Дуже цікаво, що за кругляшок. Давайте вскривати. Опа. І що це у нас? Щось незрозуміле. Радянщина. Може, й не радянщина. Ну давайте я її зараз помию легенько водичкою, і ми подивимося. Ну що, друзі, монетку я помив. Вона в хлам затерта, ушатана. Але по гурту дивлюся. Рубчатий гурт. Таке, як золото партії. Радянщина. Троячок більш за всього. Ну що ж, як знахідка гарна, поїхали далі. Черговий сигнальчик. Давайте дивитися разом. Дивіться, як в грудочки воно мені випало. Цікаво, що це. Розпаковочка. Мені здається, це або гудзик, або кониночка. А, навіть даже так. Це у нас і не гудзик, і не кониночка, це у нас одна копієчка, якщо я не помиляюся. Радянська одна копієчка. Куди ти втекла? Яка манюсінька і тікає від мене. Так. Одна копієчка. Але як знахідка гарна. Друзі, вітер просто шалений. Дивіться, ось вона, одна копієчка. Так. Ну що ж, знахідка гарна. Як щось цінне, ну не дуже. Поїхали далі. У мене сигнальчик. Ви тільки подивіться, що мені випало. Опа. Дивіться. Опа-па.
Ха. Я вже такі тут знаходив. Дуже цікаво. Ой, щось вони трошечки підуставші. Погнуті. Ой, випало. І це типа півгрош. Ну що ж, друзі, вже дома помию, вона тонюсенька. І її не вирівняти. Але приємно. До кінця дня я своє срібло знайшов. Ха-ха. Клас. Погнали далі. Знову сигнальчик. І ось на мені вона випала. Під захід сонця. Після мого срібла. Радянщина. Ха-ха. Ну що ж, знахідка. Напевно, 20 копійок. Напевно, щось більше того. Рамочник. Ну що ж, знахідка. Поїхали далі. Ну що, друзі, покопав я від душі. Походив я сьогодні так, напевно, кроків тисяч з 20. Дуже гарно тут походив. Ну, відносно гарно. Те, що знайшов, ми зараз будемо дивитися. І так, почну з простого. Так, козацька куля, пломба, ключик обломаний, цвях, така рівнина накладочка. Помию, буде прикольно, класно. Такі обломані хрестики. Цей, до речі, обламався вниз. Дуже шкода. Я його трішки підігнув, щоб він був такий більш-менш рівненький. Радянщина. Два півгроша або півтораки, яких ще називають. Ну і більше всього сьогодні порадувала мене копійка Петра І. Рік я ще не дивився, але стан, я думаю, буде гарний. Монетка грязна, не мита практично. Ну і півторачки. Теж приємно. Срібельце. Почистяться і будуть гарні. Підуть до мене в колекцію. Ну що ж, друзі, такий на сьогодні копчик у мене. Дякуємо полю. Дякуємо вам за те, що підписуєтеся на мій канал, переглядаєте мої відео. І, як завжди, мирного неба вам.